Вправи при розсіяному склерозі даються важко. Іноді потрібно допомагати руками, підіймати ногу, як ви бачите. Але це можливо. Тільки вперед. Обов'язково потрібно працювати з ногами. Так важко, так потрібно це зробити, і ми це робимо. На жаль, таке поняття, як втома, з'являється швидко. Після вправ, які ми робимо, розробляємо стопи, праву, ліву, вверх, вниз, це обов'язково. І з'явиться таке поняття, як тремор. Не потрібно його лякатися. Виглядає дещо страшнувато. Наприклад, ось так. Так, це може бути і на правій, і на лівій нозі, але лякатися його не потрібно. Так, дещо відпочили, призупинили і працюємо далі. Фіксуємо носок, ставимо ногу так, як потрібно нам. І обов'язково це вийде. Не відразу, але ж працюємо, працюємо, працюємо. Тільки вперед. Це називається косі випади. Вони необхідні. Спробуйте. Правою, лівою ногою це потрібно. Ви притримаєтесь руками за поручні, але ж розробляєте ноги. Працюйте. Все за нами. Розповім вам трішки ще далі.